Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Слідуюча двадцять дев'ята буква нашого алфавіту – буква Ш. Нагадую, буква Ш. Ось такий вигляд має літера Ш з різних сторін. А зараз давайте знайдемо щось, що може нагадувати букву Ш. Найперше, звісно ж, це буква Е. Тільки якщо її покласти на лівий бік. А тому і все схоже на літеру Е буде автоматично нагадувати і літеру Ш. Детально розглядати всі предмети, які були показані у відео про букву Е, не буду. Лише швиденько нагадаю. Стіл, полиця, тризуб, вила, виделка. Продовжуємо. До речі, я не полінився відшукати ще декілька цікавинок, схожих на літеру Ш, ну і відповідно на літеру Е. Це паркан, а точніше один з його видів, який завдяки своїй основі з цегли подібний до букви Ш. А ще гребінець можна умовно поділити на велику кількість букв Ш. В такій країні, як Японія, з давніх часів мала популярність колюча холодна клинкова зброя під назвою сай, і вона добре нагадує літеру Ш. Ліхтар вуличний також буває у вигляді букви Ш, як і свічник для трьох свічок. Гаразд, тепер розберемо, які існують слова на букву Ш. Починаємо з імен хлопчиків. Шон, Шерлок, Шаміль, Шейн, Шарль. Далі імена дівчаток. Шарлотта, Шейла, Шеннон, Шанталь, Шеріл. Слідуюча їжа на літеру Ш. Шоколад. Гадаю, кожен куштував цю смакоту, але не всі знають, з чого виготовляють шоколад. Так от, існують дерева під назвою какао. На них виростають ось такі плоди, довжиною близько двадцяти сантиметрів. Ці плоди, в свою чергу, мають від двадцяти до п'ятдесяти насінин, бобів, яким спочатку дають п'ять-сім днів полежати, потім миють, висушують та обсмажують. І лише після цього складного процесу боби використовують для приготування смачного шоколаду. Шовковиця. Ягоди, якими досить легко забруднитися та важко відмитися. Але натомість ви отримуєте ароматні, соковиті, смачні та неймовірно поживні плоди, бо шовковиця має велику кількість вітамінів та різних корисних елементів. Буває білого, рожевого та чорного кольору. Шніцель відрізняється від відбивної тим, що м'ясо на шніцель повинно бути без хрящиків та прожилок, і його не обов'язково відбивати. А смажити шніцель потрібно у великій кількості олії і попередньо запанірувати, щоб отримати хрустку скоринку. Шашлик – м'ясо, смажене на деревному вугіллі. Одна з найдавніших страв у світі.
Шаурма – вулична їжа з підсмаженого та нарізаного м'яса, різних овочів та соусу. Все це викладається на лаваш, а потім гарно загортається та підігрівається на грилі. Шаурму вживають без використання столових приборів. Наступні тварини на букву Ш. Шимпанзе – вид людиноподібних мавп. Шимпанзе живуть групами, мають чудову пам'ять, свою систему спілкування, не лише у вигляді різноманітних звуків, але й за допомогою жестів та виразів обличчя. Вони вміють відчувати смуток та втішати одне одного після складних ситуацій, здатні використовувати та зберігати інструменти для добування їжі, такі як камені чи палички, загострені зубами. А ще шимпанзе полюбляють гратися. Шиншила – невеличка тваринка, яка має гарне та щільне хутро, є охайною та акуратною, практично не залишає після себе неприємного запаху. Шиншили полюбляють купатися, але роблять це не у воді, як всі, а в піску. Купатися в воді їм шкідливо, бо через щільне хутро шкіра буде довго висихати і як наслідок почне гнити, і шиншила може загинути. Шакал – хижак трішки менший від звичайної собаки. Багато хто вважає, що шакали харчуються лише м'ясом померлих тварин. Але це не так. Вони є практично всеїдними. Їдять комах, ящірок, змій, навіть іноді жаб. Самі полюють на дрібних тварин. А ще полюбляють солодощі – кавуни, дині, виноград. Шершень – комаха схожа на осу, але відрізняється більшим розміром тіла, яке може досягати аж п'яти сантиметрів, та більш округлішою формою, на відміну від видовженої форми тіла оси. Жалить шершень болючіше, а отрута небезпечніша, але агресивність у шершнів до людини менша від оси і виявляється лише при загрозі своєму життю чи гнізду. Шпак – горобцеподібний співочий птах. Шпаки вміють повторювати не лише голоси інших птахів, а також і різні звуки, які чують навколо себе. Навіть бувають випадки, коли шпаки імітують собак або жаб. І інші слова на літеру Ш. Шафа, швабра, шишка, шабля. Вид клинкової зброї, основною відмінністю якої є вигнуте та довге лезо, загострене з однієї сторони. Шапка, шарф, шуба, шаровари, штани, шорти, шкарпетки. Вау, скільки одягу на літеру Ш! Добре, а зараз розфарбуємо букву Ш. І зробимо це, використовуючи чотири фломастери. Почнемо з зеленого кольору і розфарбуємо ним першу паличку. Далі другу паличку в коричневий колір, третю в помаранчевий. А що залишилося в блакитний колір. Отримуємо чотирьохкольорову літеру Ш. А ось викласти букву Ш можна за допомогою чотирьох олівців. Одного довгого та трьох коротких. Перший, другий і третій є. А якщо користуватися паличками для рахунку, то потрібно п'ять паличок. Спочатку кладемо ось так поруч дві палички, а потім ще три. Перша, друга та третя. Літера Ш готова. Довершуємо знайомство з двадцять дев'ятою буквою рідної абетки, переміщуючи її до дошки. Гарного настрою! Всього доброго! До нової зустрічі! Лик! Лик!